Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. п'ятнадцятого квітня тисяча чотириста п'ятдесят другого року народився італійський винахідник, скульптор, художник та математик Леонардо да Вінчі. А цього ж дня тільки тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року народилась американська співачка, імператриця блюзу Бесі Сміт. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині, слухаймо тернополян.
п'ятнадцятого квітня на Тернопільщині буде мінлива хмарність, короткочасні дощі та грози. Пориви вітру можуть сягати двадцяти двох метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного до шести градусів тепла, а вдень від дев'яти до чотирнадцяти тепла. Христос воскрес!
У Тернополі п'ятнадцятого квітня буде мінлива хмарність, короткочасні дощі та гроза. Пориви вітру можуть сягати двадцяти двох метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного до трьох градусів тепла, а вдень від десяти до дванадцяти тепла.
п'ятнадцятого квітня у Казахстані та Грузії святкують День кохання. А весь світ цього дня відзначає Міжнародний день культури. Я ж бажаю усім гарного настрою. До зустрічі на вулицях міста і на Т В чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.